Найчесніша програма про гламурне життя вітає носіїв справжнього смаку. Сьогодні я, Андрій Kishe, та наша творча команда повідаємо вам про таке.
Кого з артистів нудить від Нового року? Як виглядають гламурні зірки у побуті? Чому співаки ненавидять караоке? Хто із знаменитих чоловіків читає жіночі видання?
Одні артисти ненавидять Новий рік, інші ж ледь не моляться на нього. Про підготовку діячів шоу-бізу до головного свята року дивіться просто зараз.
Для нормальних людей Новий рік – це улюблене свято. Усі із нетерпінням чекають на подарунки та радість, яку він принесе. Проте артисти у святкову ніч відчувають зовсім інші емоції.
Скоро зима, Новый год, уже задумываешься о том, какие кому готовить подарки, где работать или не работать, от чего косить, как проводить.
Да. Ну, понятно, что декабрь там в работе весь, много там по городам, и Донецк, Луганск, Одесса, Ялта.
Лично для меня это уже давно не праздник.
Новый год я буду работать.
Разрыв, на разрыв везде.
Нет, Отдыхать, отдыхать мы, мы не будем.
Новый год, опять же, это работа.
Існує думка, що артисти ненавидять співати, доки публіка насолоджується шампанським та олів'є. Частково це так, адже деякі зірки навіть не пам'ятають, як виглядає нормальний святковий салат.
Не, на снегу винегрет хорошо.
На снеге его не видно.
На снеге. На снег хорошо винегрет.
Адже виявляється, що під час зимових свят їхній гонорар зростає у рази.
Во сколько раз возрастает ваш гонорар зимой?
Во сколько раз возрастает зимой? Не, зимой не возрастает, возрастает во время елок. Все же знают, что когда елки, то надо косить бабло.
Новый год для нас работа. Все.
А робота для нас завжди свято.
Во сколько растет? Я не считал, но растет. Скажу только, что были прикольные времена, вот там, когда грохнул кризис, там пару лет назад, и, и говорят, что скоро опять такое будет. Так вот, все цены, которые были в долларах, мгновенно пере- превратились в гривну. Так что мы за, за свою валюту горло порвем.
Можно я вам просто открою секрет? У нас запланированы э, концерты не только в Украине, но и в разных странах, не только из даже С Н Г.
В новогоднюю ночь.
На все новые года я болела и постоянно лежала с температурой. А в этом году я вот очень хочу работать, хочу на ногах быть, хочу э, дарить радость и самой э, радоваться.
Жага наживи робить своє. В результаті артистам доводиться святкувати коли завгодно, та лише не тоді, коли це робить весь світ.
Там за декілька тижнів ми намагаємося, ну я особисто, я намагаюся кудись поїхати, там відпочити з родиною, бо Як правило, десь з чотирнадцятого грудня починається робота, там з дванадцятого, і вже точно нікуди не поїдеш.
Якщо ви бажаєте, щоб новий рік і надалі лишався для вас справжнім святом, не жадайте слави, адже у святкову ніч лише звичайні люди можуть відпочивати, як у казці.
Кожна людина має риси характеру, про які не здогадуються оточуючі. Серед артистів таких персон набагато більше. Хто з зірок веде подвійне життя? Дізнавайтеся із нашого наступного сюжету.
Телеглядачі звикли бачити зірок охайними та дорого вдягненими. Здається, що усмішка ніколи не сходить із їх облич і гарний настрій ніколи не полишає. Аби з'ясувати, як знаменитості виглядають у побуті, Ікра провела день, таємно слідкуючи за гламурними та успішними. У шоу-бізнесовій тусовці поповзли чутки, що співачка Маня мріє стати популярною у Європі. І заради цієї мети навіть збирається вийти заміж за іноземця. Слідкуючи за нею, Ікра з'ясувала подробиці. Звичайна сталінка у центрі міста. Мало хто може запідозрити, що тут живе зірка. Години очікування під вікнами Мані нарешті дають результат, і співачка виходить на вулицю. Співачка не сідає в авто, впевнено крокує до найближчої кав'ярні. Можливо, саме зараз вдасться спіймати її на гарячому із іноземним коханцем. Підглядаючи за дівчиною через вікно, стало зрозуміло, що вона дійсно на когось чекає.
Ми застукали маняшу за якимось незрозумілим заняттям. Зараз будемо з'ясовувати, що ж вона робить. Здрасте, здрасте.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, откуда вы появились?
Да, нам сказали, у маняши какой-то роман с кем-то, да, и именно в этом месте должно быть рандеву, и мы так приехали выяснить, что будет.
Так, подождите. Ребят, так, ну не надо, ну не гоните, я вас прошу. Кто вам сказал?
Да какая разница, ну сказали, да и все.
Откуда информация? Я вообще не понимаю. Ну, это как-то очень неожиданно, но я, не- я не думаю, что я должна, ну, отвечать вам на эти вопросы. Что, специально?
Смотрим книжечку. Маняша читает все об Испании, да, мы можем предположить, что именно горячего испанского мачо она и ждет.
Нет.
Можливо, ми не змогли б підтвердити чутки щодо іспанського коханця Мані, якби не раптовий телефонний дзвінок.
<laughs> Пожалуйста.
Кто-то звонит?
Алло. А я сейчас, я, да, я на месте. А, слушай, кто, я не знаю, кто сказал. Я, короче, сижу, заходят, представляешь, ребята с M один. Да, я не знаю, кто им сказал, но они снимают меня, они...
Мы таки были правы, да, получается?
Так, <laughs> я буду выяснять, откуда у вас информация, я аж покраснела.
Співачка Пильца знана у шоу-бізнесових колах як цілеспрямована та впевнена у собі дівчина. Проте публіка звикла бачити її тендітною та скромною. Аби з'ясувати, чи дійсно співачка може бути жорсткою бізнес-леді, Ікра чатувала на неї біля одного із найдорожчих столичних салонів краси.
Співачка приїхала на коштовному авто. Спортивний костюм та відсутність водія свідчить, що дівчина любить вести справи самостійно і з легкістю. Навіть під час косметичних процедур Пильца не випускає із рук мобільний, певно, любить завжди тримати усе під контролем. Підслухана телефонна розмова дозволила підтвердити гіпотезу про бійцівський характер красуні.
Слушай, мы должны были на прошлой неделе еще запуститься. Ну сколько можно уже новый трек? То мы решали, определялись с названием, теперь мы определяемся непонятно с чем. Я не поеду никуда выступать, пока мы не выпустим эту песню. Все. Я настаиваю, чтобы она называлась «Запасной аэродром», мне плевать. Все, пока, потом позвонишь. Все, я занята, пока.
Дівчата з гурту «Пающіє Труси» ретельно підтримують імідж легковажних хуліганок. Проте подейкують, що у житті вони серйозні та пристойні. Тільки таємне стеження за співачками дозволило з'ясувати правду. Ікра чатувала на «Пающіє Труси» поблизу їхньої репетиційної бази. Вже на початку стеження вдалося підслухати сенсаційну новину. Виявляється, у однієї з учасниць гурту виникли проблеми із законом.
Рима точно не придет. У нее проблемы с милицией.
За відсутності правопорушниці репетиція у дівчат не клеїлася.
Лео, Лео, Ле. Давай по-серьезному, Настя. Ну соберись. <laughs> Не, ну я понимаю, вчера круто было.
Мне в караоке вчера сказали, что у тебя четыре октавы.
Не дивно, що для співу у дівчат не було настрою. Думки про подругу та її проблеми із міліцією турбували їх більше.
Я вчера, короче, была на этом самом, на джеме музыкальном.
Сборки твоих этих сатанистов.
Нет, <laughs> нет. Я была вчера на музыкальном джеме.
Ну, я же говорю, сатанист.
Блин, мы так нафигачились вчера. Потом еще э, Римку взяла с собой. Рима ж поэтому сегодня и не пришла.
Тоже?
Она тоже была там. У нее ж этот милиционер ее не пускает ни на какие там вечеринки.
Ой, дома в трубочку дышит.
Да.
Виявляється, що Рима не з'явилася на репетицію не через проблеми із законом. Просто напередодні провела надто бурхливий вечір із коханцем-міліціонером. Інша учасниця гурту минулого вечора лише мріяла про чоловіків і напивалася наодинці.
Помнишь те двести сорок бутылок шампанского, которые я выиграла?
Ты их все выпила?
Их стало гораздо меньше. Ну, на две.
А как это?
Ну, они их так-так.
А, на две бутылки или на два ящика?
Да. Загрузила себе сезон новый друзей. И все.
Да?
Мгм.
А ты дома одна, что ли, была?
Мгм.
А нет, чтобы позвонить там можно было?
Під час продовження обміну емоціями про минулу ніч дівчата показали справжнє нутро. Відповідає воно сценічному іміджу чи ні, судіть самі.
Мы, короче, суши закончили, <laughs> мы перешли на кефир, то есть водку кефиром, знаешь, заливали.
Фу. Я не удивлена, почему не пришла Лена.
А ты знаешь, оно так классно идет, мне нравится, как оно идет.
А выходит как.
Да.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня состоится беспрецедентное событие. Звезды споют в караоке. У них не будет ни фонограммы, ни бэк-вокалистов, ни подтанцовок. Только собственный талант. Посмотрим, кто на что способен.
Никогда, ни разу еще не пел.
У меня музыки в жизни достаточно.
Ненавижу. Ненавижу, и у меня вообще нет, нет слуха по этому поводу, поэтому не пою.
Коли цікава компанія і, і цікаве, цікаве якісне караоке, то можна співати.
Більшість людей обожнює співати старі хіти, а от Віктор Павлік зізнався, що виконує у караоке переважно сучасні пісні.
Якщо це Серега, то мені подобається. Якщо це Емінем, мені подобається. Якщо це е, Тімоті, подобається.
А собственные песни поете в караоке?
Ну, що саме цікаво, що, напевно, що якщо співаю, то, ну, то мені зразу підсовують мою якусь пісню.
Здавалось би, артистам можна лише радіти, коли їх пісні хочуть виконувати звичайні люди. Та виявляється, зірки ненавидять, коли їх переспівують непрофесіонали. А слышали, чтобы ваши песни исполняли в караоке?
Да, чув, звичайно. Ну, в основному такі, в основному я чув, там, «Ні обіцянок, ні пробачень» співали. Чув «Город зеленого цвета».
А понравилось вам вообще, вот как пели вашу песню в караоке?
Не дуже. <laughs>
А слышали когда-нибудь, чтобы ваши песни пели в караоке?
Да, я слышал, я, конечно, я не был в восторге от услышанного. Вот. Но бывает такое, что очень хорошо поют. Пару раз доводя слышать, поют лучше, чем я некоторые, намного.
Організатори караоке-вечірки обіцяли, що ми побачимо найяскравіших зірок, які виконають чужі пісні. Проте виявилось, що зірки не бажають це робити. Тож «Ікра» вирішила з'ясувати причини. Почему звезды не поют в караоке?
Ну, сложно. Я вообще знаю звезд, которые в караоке поют. И меня это, меня это очень удивляет, э, потому что я не очень люблю караоке.
А у меня какой-то комплекс. Я... У меня есть ощущение, что если я не умею петь, то зачем я мучаю людей, которые сидят просто в баре и выпивают? То есть, как бы, по большому счету, я думаю, что если бы многие думали, задумывались об этом, то э, в караоке было бы приятнее сидеть. А то что иногда невозможно просто.
Я, я не пою, к сожалению, и кто бы меня ни просил, и даже вот когда мы были в наших украинских звезд дома, у них у всех огромное караоке, не пою, даже самые любимые песни. Потому что мне даже неоднократно предлагали э, петь в некоторых телевизионных шоу, я сказал, что извините, но это не мой формат.
Селебріті жартують, що зірки відмовляються від співу в караоке, бо не вміють відкривати рот безкоштовно. Виявляється, це виникло не на порожньому місці. Деякі меркантильні продюсери дійсно забороняють підопічним виступати задарма.
Все должно быть на шару, как это. Надо ближе к народу быть.
Ну, может быть, они не хотят, чтобы люди светились э, где-нибудь там э, Зачем я пойду на концерт Васи Иванова, когда я его услышу в караоке, да?
Зависит от того, а, хочет звезда быть богатой или красивой.
Это тоже политика такая, спорная, продюсерская. Ничего страшного, если артист пришел, спел в караоке, тем более показал, что он поет реально, а не под фанеру.
Для себя можно спеть, другие послушали, поаплодировали. Какие деньги? Я даже, наоборот, еще звезда должна платить за то, что она использует время караоке. Все-таки микрофон же, он же ходит за деньги с стола к столу.
Я слышала, что некоторые продюсеры запрещают своим подопечным артистам петь в караоке. Как вы думаете, почему?
Понти, наверное.
У меня возникло две идеи, да?
Мені...
То есть, либо за музыку артиста надо платить за его пение, либо они не хотят, чтобы артист опозорился.
Я думаю, що ні то, ні то. Е, якщо нормальний достойний артист, то він по-любому не опозориться через те, що він не носить достойне ім'я артист.
Відпочивати у караоке закладах чи ні, вирішувати вам. Та беручи до рук мікрофон, впевніться у тому, що поблизу немає зірки, чию пісню ви збираєтесь виконувати, адже тендітні вуха артистів зазвичай в'януть від неякісного співу.
Привет, меня зовут Катя Тарута. Мы на вечеринке, которую устроил Мэри Клэр. Сегодня журнал назовет лучшие модные бренды класса luxury.
Правилам каждая страна может вручать э, награды победителям не только международных номинаций, но и учреждать местные номинации и награждать победителей. Соответственно, мы награждаем сегодня победителей международных номинаций и победителей местных номинаций.
Я люблю женские журналы, что когда ты начинаешь их читать, ты забываешь о всем и думаешь только про женственность, про моду, про красоту и так далее.
А опишите, пожалуйста, вашего читателя.
Наша читательница уделяет большое э, значение саморазвитию, это ее жизненный приоритет. И есть такая у нее особенность, она склонна к рефлексии, к размышлениям.
Можливо, це жінка, яка має роботу, яка має сім'ю і е, якій не байдуже те, що робиться в світі. Але як будь-яка жінка, вона завжди буде дивитись на те, що зараз модно, що треба одягати, як треба фарбуватися і так далі.
О, я думаю, что это э, такая беззаботная молодая женщина или девушка. Э, такой образ немного неуловимый, летящий куда-то вдаль, с распущенными волосами обязательно. У меня почему-то так ассоциируются обложки. Ну, это женщина, которая не обременяет себя там тяжелой работой, у нее все есть. Вот, наверное, так.
Ой, ну, наверное, она достаточно такая романтичная, <laughs> максимально романтичная, но, тем не менее, она реалистка и идет в ногу со временем, что самое главное.
Знаменитости всегда являются трендсеттерами и законодателями моды и стиля, но доверяют ли они чьим-то советам?
Ну, в яких питаннях? Наприклад, якщо мені запропонують, які подарунки вибрати, да, довірилася б.
Вы доверились бы совету из журнала?
Эм, да, по части м, каких-то модных штучек, да. У меня нет такого стремления быть супермодной, я и не являюсь супермодной. Но какие-то тенденции все равно мы узнаем из журналов, будь то интернет-журналы или просто покупаем на раскладке.
Fashion — это то, что это очень ч- важная часть, наверное, глянцевых именно fashion-изданий, потому что они снимают очень красивые съемки, в которых э, участвуют достойные стилисты, поэтому очень интересно смотреть.
Представители сильного пола ни за что не хотят признаваться в том, что они читают женские журналы, хотя факты свидетельствуют об обратном. Откройте тайну, вы читаете женские журналы?
Нет.
И не заглядываете? Может, там подарок жене выбрать, например, в журнале можно.
В журнале «Подарок жене» вы издеваетесь надо мной?
А вы почему не любите?
Я не могу сказать, что я их не люблю, я их просто не читаю. Я читаю книги, а не журналы. Ну так получилось. Это не хорошо, не плохо, это данность.
А вам не кажется, что все-таки стоит читать женские журналы? Ведь можно узнать что-то интересное о женщинах, познать их загадочную женскую логику.
Вы знаете, в, э, надо читать всегда и везде, и очень много. Вот не всегда хватает времени на то, чтобы прочитать именно женские журналы.
Конечно, читать лучше мужские журналы, а женские смотреть.
Авторитетное жюри, в состав которого входят международные эксперты, выбрало лучших. Призы вручены, и можно смело планировать завтрашний шопинг.
Це були усі найцікавіші подробиці шоу-бізнесового життя цього тижня. Нагадую, що ви завжди можете насолодитися ними на сайті M один крапка T V. До зустрічі!